Агресор не може диктувати умови перемир'я. Про це написав високий представник Євросоюзу зовнішньої політики і політики безпеки Жозеп Боррель. На його думку, насправді диктатор не має жодної зацікавленості в мирі, а його вимоги неприйнятні, які хочуть підірвати мирні зусилля, тоді як Росія переозброюється і готується до тривалої війни. Нагадаю, днями Путін назвав так звані його умови для початку мирних переговорів. А згідно них, українські війська мають вийти з усієї території чотирьох українських областей, а Київ має заявити про відсутність планів вступити до НАТО. В Російській Федерації кожен десятий учасник війни проти України, повернувшись з фронту, знову потрапляє до в'язниці. Про це пишуть російські медіа. Колишні ув'язнені масово скоюють нові злочини. Статистику випадково розкрив фонд кремлівського диктатора Володимира Путіна «Ковчег». Також видання повідомляє, що грантоотримувачі планують персонально супроводжувати засуджених як тих, що звільняються з колонії Ставропілля, так і тих, що повертаються з фронту. Вони видаватимуть усім маршрутні карти з інструкціями для розв'язання різних проблем і мотивуватимуть людей з соціальними проблемами на їхнє розв'язання.